Захисні споруди цивільного захисту у Бердичеві особисто перевірив губернатор Житомирської області Сергій Машковський. З його слів, у переважній більшості вони готові до надзвичайних ситуацій. Звичайно, без недоліків не обійшлося. Однак усі вони легко можуть бути виправлені найближчим часом. Очільник області упевнений, мало переглядати письмові звіти. Варто бачити реальну картину на власні очі, аби уникнути у подальшому непорозумінь та нещасть.
Ми інспектуємо ми місто Бердичів, Бердичівський район та Любарський район. Щодо міста Бердичева, ну дійсно, де, як то кажуть, людина на своєму місці, там і є результат. Тому ми відвідали декілька сховищ, ми відвідали протирадіаційні укриття. Стан у них різний, у деяких є готовий, це категорія, у інших обмежено готова, але в той же час ми бачимо, що ведеться постійна робота, відповідає тим вимогам. Є певні недоліки, але вони досить дрібні, вони будуть виправлені, є план виконання цих, які були недоліки, та усунення недоліків згідно перевірки служби Державної служби надзвичайних ситуацій та Департаменту цивільного захисту обласної державної адміністрації. Тому згідно цього графіка вони всі будуть усунені.
Міський голова Бердичева усі зауваження пообіцяв виправити. Головне, упевнений він, що на це є можливості та час. Адже думати варто не лише про показову укомплектацію захисних споруд, а й про те, щоб людям було у них комфортно перебувати.
Робота проводиться на протязі більше ніж півроку. Були дані відповідні доручення і ми на виконання доручень прем'єр-міністра України, і доручення голови обласної державної адміністрації. Робота ця, я хочу сказати, сьогодні не завершена. Да, є позитивне певне напрацювання, але нам треба далі продовжити цю роботу. Ми налаштуємося на продовження цієї роботи.
А скільки на сьогодні приміщень готово?
У нас із більше ніж сорока П Р У, значить, не готові біля десяти. Біля десяти, біля десяти, не повністю готові. Тобто цю роботу потрібно продовжити. На мій погляд, навіть ті приміщення, які ми навіть говоримо, що вони вже сьогодні готові, але вони потребують доопрацювання.
Нагода поцікавитися справами щодо призначення нового голови Бердичівської Р Д А особисто у Сергія Машковського з'явилась у журналістів після оглядання ним усіх захисних споруд цивільного захисту. З його слів, незабаром очільник в адміністрації з'явиться.
Значить, найближчим часом вже є конкретна кандидатура на посаду голови райдержадміністрації. Дійсно, ця процес трошки затягнувся, а зараз ми не маємо часу на такі, знаєте, роз, розслаблення, тому найближчим часом вона буде представ... не представлена, будуть проведені громадські слухання, а після цього вони будуть представлені. Попередня співбесіда в адміністрації президента вже відбулася, позитивний висновок е, е, співбесіди, тому і конкурсної комісії. Тому я будуть проведені громадські слухання, якщо все нормально пройде, якщо громада підтримає, буде призначення. Людина відповідальна, людина, яка зарекомендувала себе з професійної точки зору. І основне, яка, я думаю, кожен з нас хоче тільки одного, щоб Бердичівський район покращив свої позиції серед усіх районів області. Тому що хочу відзначити, що за останній рік він значно їх погіршив. І дуже багато роботи є. Тому я хочу відверто вам сказати, що я не заздрю тій людині, яка прийде зараз сюди. Дуже багато роботи.